Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка U A. Сьогодні хочемо запропонувати вам кільця гумові ущільнюючі круглого перерізу або O-Ring. Купити кільця в нашому інтернет-магазині ви можете від німецького виробника ущільнень фірми Bomag. Кільця виготовлені з якісної гуми, маслобензостійкі, відповідають стандартам ДІН тридцять сім сімдесят один. Всі кільця в нашому каталозі йдуть по внутрішньому діаметру і діаметру переріза. Якщо на сайті зазначено кільце сто на три, то це означає, що всередині внутрішній діаметр сто, діаметр перерізу або товщина три міліметри. Робоча температура середовища даних кілець від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія. Купити кільця гумові або O-Ring ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка U A або перейшовши за посиланням під відео.